Вітаю, друзі! Українські і російські спецслужби, правоохоронні органи слідкують за вами. Увага! Українські і російські, я нічого не спутав. Правоохоронні органи слідкують за вами через додаток "Дія". Про це йдеться в ухвалі суду, яку вчора пізно ввечері опублікував наш колега Влад Сидоренко на телеграм-каналі "Свободний". Також ви можете побачити цю ухвалу на моєму телеграм-каналі "Ігор Мосійчук". Так от, в ухвалі йдеться про те, що НАБУ слідкувало за громадянами України на території Європи за допомогою додатку "Дія". Ви входите, реєструєтесь, і ваше місце знаходження зразу буде в правоохоронних органах. Ви можете запитати, а до чого ж російські правоохоронні органи? Нагадаю, друзі, що платіжна система, яка підключена до додатку "Дія", належить фінансовій компанії російського онлайн-казино Пінап. Уявляєте собі, за вами стежить великий брат українських і російських спецслужб. Два великих брата. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам. І привіт Федорову.